Сергій Сергійович, добрий день.
Привіт, Мішань.
Так, цей Nayax я ще не бачив. Я такого ще не бачив.
Є, Nayax ти такий, Nayax ти точно такий бачив.
А, тьфу.
Як це ти його не бачив?
<laughs> Віпас, віпас, ну мається в виду, я все це вже називаю Nayax.
Ну, куди? А, ні, це е, безпосередньо обладнання вендінгового типу, снекові автомати, які, е, як ти можеш бачити, називаються спіральні. Тобто в них продукт, подивись, бачиш, пружинки видають.
Ага, ага.
І е, фішка такого обладнання, що коли ви його купуєте новим, ви можете собі оприділятись, яку, який крок спіралі ви можете робити. Тобто, чи ти будеш ставити туди мівінку, чи ти будеш ставити туди твої любимі вафельки Артек із горішком.
Вафлі, водичку. Ага.
Е, тому е, суть питання яка? Е, цей продукт, я думаю, тут десь в районі п'ятдесяти позицій повинно бути.
Позиції.
І відповідно від ширини твого продукту ти вибираєш, скільки ти сюди можеш закласти товару.
Ну, класно.
Відповідно, обладнання, куди ж без Nayax, якщо ви бачите, що Nayax на даному обладнанні працює сам.
Без, безперебійно, продавець.
Сам, він один, диви, більше нічого.
По суті, це продуктовий магазин. Вибачте, що при... Це про маленький міні-маркет.
Та й дивися, можна продуктовий магазин, аптека, запчастини навіть, лінзи. У нас є люди, лінзи, ну вони кругом.
Лінзи, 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 да, я бачу.
Плюс до того тут є холодильник, можна як і продукти, так і гарячі напої, так і фармацевтику. І безліч, безліч. В цивілізованому світі такі апарати е, в аптеках вмонтовують в стіну, і коли потрібно тобі серед ночі якісь ліки, ти собі приїжджаєш, придбав і поїхав.
Да. Чікс. Угу. Класно.
Так що хочу вам сказати, що навіть на таких автоматах Nayax, як воїн-одіночка, працює, трудиться і дає людям заробити. Тому Nayax – це найкращий інструмент для вашого бізнесу. Будь ласка.